Доброго дня, мої любі малята, хлопчики милі і милі дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю і гарного настрою на весь день бажаю. І знову з вами я, Світлана Вікторівна, і у мене до вас запитання. Ви подорожувати любите? Так, і я люблю подорожувати. Тож пропоную вам сьогодні здійснити подорож у минуле і дізнатися, як колись жили ваші прабабусі та прадідусі. Зацікавило? Тож влаштовуйтеся зручніше і вирушаємо. Ось і зустрічає нас шановане подружжя. Вони і проведуть нам екскурсію по своєму подвір'ю. Основною на подвір'ї була хата. Щовесни її білили, тому вона завжди виглядала чистою і охайною. Господарі прикрашали свою хату, розписуючи стіни красивими візерунками. Дах у хати був солом'яний. Подвір'я огорожувалося тином, який був плетений із лози або з очерету. Біля хати висаджували багато красивих квітів. Обов'язково на кожному подвір'ї ріс кущ калини. Весною квітом милував, а взимку від хвороб лікував. А ось і лелека пригніздився на даху. Вважалося, що лелека приносить щастя та добробут у дім. Обов'язково також на кожному подвір'ї була криниця, яку майстрували схожою на журавля. Також поряд з хатою був хлів. Це будівля для свійських тварин та птиці. А зараз пропоную вам відгадати загадочку про жителів, які жили в хліву. Спереду рогач, на хвості квач, огрядна боката, на молоко багата. Так, це корова. Я великий, я красивий, як біжу я, в'ється грива, копитами тук-тук, по камінню цок-цок. Хто це? Так, це кінь. Гавкає, кусає, а в дім не пускає. Ану?
Так, це собака. А то що за тварина? Їй багно, як перина, ляже в нього і дріма, рохне, стогне, хто вона? Так, це свиня. Найбільше кричить, а найменше робить. Хто це? Півник. Часто умивається, а рушничком не втирається. Так, це котик. Обов'язково за хатою був садок, де росли фруктові дерева. А під деревами стояли вулики, в яких жили бджоли. Мед на Україні – це цінний продукт. Ним пригощали гостей і лікували від застуди. А зараз пропоную вам трішечки порухатись. Приготуйтесь, будь ласка.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
А зараз хочу перевірити вас. Чи запам'ятали ви те, про що вам розповідали? Дайте відповідь, будь ласка, на мої запитання. Приготуйтеся. І перше запитання. Як називається будівля, в якій мешкають люди? Так, це хата. Який птах мостить гніздо на даху хати? Так, це лелека. А як називається паркан, сплетений з лози? Так, це тин. А як називається старовинна криниця?
Так, це криниця журавель. А який кущ весною цвітом милує, а взимку від хвороби лікує? Так, молодці, це кущ калини. Молодці, діти! І ще я хочу вам прочитати віршик Івана Гнатюка «Наша хата». Я люблю свою хату і повітря, й садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Тихо й затишно, квіти коло хати цвітуть, і невтомно все літо бджоли в цвіті гудуть. Ось який гарний віршик написав Іван Гнатюк. А тепер у мене до вас іще питання. Сподобалося вам заняття? Чим саме сподобалось? Які нові слова ви запам'ятали? А про що ще ви б хотіли б дізнатися? Чекаю ваших відповідей, любі діти. А на сьогодні заняття наше закінчується. До побачення! До скорої зустрічі! Будьте всі здорові! Миру нам і миру Україні!